Сьогодні український міністр палива та енергетики Юрій Бойко заявив про те, що Україна купуватиме у 2013-му 27 мільярдів кубометрів російського газу. Його колега, керівник «Газпрому» Олексій Міллер, спростував цю інформацію. Мовляв, Україна купуватиме вдвічі більше, доки триватиме російський диктат.
Формальний привід для візиту до Києва делегації на чолі з прем'єром Мєдвєдєвим – засідання Комітету торговельно-економічної співпраці Міждержавної україно-російської комісії, який востаннє збирався майже рік тому. Але найбільше господарів заходу цікавить тема, що вже не один рік залишається найсуперечливішою у відносинах двох держав.
Хотел бы с вами, конечно, обсудить по-крупному те вопросы, которые для нас являются очень чувствительными. Прежде всего, торгово-экономические отношения. Конечно, не скрою, что меня продолжает серьезно волновать газовая проблема.
Високі гості, як і раніше, демонструють відкритість, вони, мовляв, готові вести діалог щодо усього спектру питань від приємних на кшталт рекордних 50-мільярдних показників товарообігу до болючих контрактів на блакитне паливо.
Российско-украинского взаимодействия. Да, нас и Украину, и Россию. А мы обсуждаем все вопросы и на президентском уровне, и на правительственном уровне, начиная от вопросов технологической кооперации, создания новых производств, ну и заканчивая сложными вопросами энергетического сотрудничества, включая газовую тему. Я уверен, что мы сегодня с вами об этом поговорим, и, естественно, я продолжу этот разговор с премьер-министром Азаровым.
За кілька годин до засідання комітету вітчизняний міністр енергетики повідомляє загалу приємну новину. Сторони наче як узгодили заявку на закупівлю газу на наступний рік, і об'єми його можуть бути навіть меншими за заплановані 27 мільярдів кубів. Хоча за контрактом Україна зобов'язана вибирати не менше 80% від домовлених 52 мільярдів.
Ви знаєте, що ми зменшили споживання природного газу, і це реальний крок до нашої енергетичної незалежності. У нас закупівля газу зменшилась приблизно в два рази, а споживання вже на 15%. Місяць, якщо брати місяць, сьогоднішній місяць в минулому році, то ми зменшили споживання газу на 15%. Це дуже суттєво, і ми таким шляхом йдемо.
Оптимізм урядовця швидко розвіюється повідомленням неназваного джерела у «Газпромі», що ставить під сумнів заяву Юрія Бойка. Виступ глави російського уряду лише доводить, Кремль має достатньо нагальних пропозицій, аби здавати без бою навіть технологічні моменти співпраці.
Важным является завершение процедур, необходимых для вступления в силу договора о зоне свободной торговли в СНГ, которое было подписано в прошлом году в Петербурге. Мы рассчитываем, что окончательная ратификация этого документа всеми участниками будет способствовать развитию хороших экономических отношений.
Користуючись нагодою, російський чільник також вкотре нагадує, рано чи пізно Україні таки доведеться обирати інтеграційний вектор.
Наши эксперты Владимир Омельченко, исполняющий обязанности директора энергетических вопросов Центра Разумкова. Добрый вечер. И Ваш коллега Виталий Кулик, политолог.
Добрый вечер.
Приветствую.
Добрый вечер.
Доброго вечора. Перше запитання одразу до вас. Ми чуємо оптимізм із вуст українського лідера, із вуст російського прем'єра пана Мєдвєдєва, але не чуємо оптимізму з вуст голови «Газпрому» Олексія Міллера, який чітко сьогодні заявив про те, що Україна повинна за контрактом і буде купувати вдвічі більше, або 52 мільярди кубометрів газу. Отже, попереду нове протистояння?
Я не думаю, що протистояння. Фактично, приїзд сюди Мєдвєдєва і майбутня зустріч президентів 12 липня, вона свідчить про те, що відбулося оформлення нової архітектури влади в Російській Федерації, і ця нова влада вже вибудовує нові відносини з Україною, і ці відносини будуть в логіці тих задач, які ставить Путін, в тому числі перед урядом і перед «Газпромом». «Газпром» виконує в цій ролі роль такого злого поліцейського, який говорить жорсткими фразами, говорить як бізнесмен, який намагається отримати максимальну преференцію в цих переговорах.
Але «Газпром» і Путін – це одне ціле.
Ну, можливо, розподіл ролей. Один добрий поліцейський, інший поганий поліцейський, злий поліцейський. І тут в цій грі, очевидно, що буде вирішуватися в першу чергу шляхом політичних переговорів. Хотів би зазначити, що значно просунулася робота Українсько-російської міждержавної комісії, яка запрацювала зараз після оформлення влади, після інаугурації президента Путіна. І є підстави говорити про те, що в тому числі і в газових питаннях буде досягнуто якогось проміжного компромісу.
Да, но
Тільки за скільки років, оце цікаво насправді зрозуміти.
Ну, принаймні в цьому питанні, в питанні обсягів закупівлі.
Ну, так, если можно кратко, чтобы ваш визави тоже успел.
Питання закупівлі хоча б. Але те, що політично зрушився переговорний процес, те, що наші переговорщики починають відчувати те, що російська сторона вже не займає такої жорсткої позиції в багатьох питаннях, в демаркації, розмежування, в торгівлі, це очевидно.
Но при этом всем в «Газпроме» не подтвердили слова министра Бойко о том, что Украина договорилась с газом на 2013 год. Господин Омельченко, как вам такая традиция? Азаров говорит, ну, скажем так, дает понять, что газовый вопрос вроде как близок уже к разрешению. «Газпром» говорит, что нет, неправда, у нас еще много спорных пунктов. Теперь Бойко полон оптимизма. Опять отвечает, что это не совсем так. Это что, правда традиция? Если традиция, то зачем она инициирована Киевом?
Ну, мабуть, це посади так вимагають говорити і демонструвати оптимізм. Ну, наскільки мені відомо, що українська сторона лише довела до відомо «Газпром», що скільки вона буде закуповувати газу. Але ці домовленості не були оформлені юридично. І тому В принципі, «Газпром» має можливість звертатись до суду, але це йому нічого не дасть, оскільки Україна, якщо звернеться з позовом зустрічним, то тоді переговори перейдуть до юридичної площини, що є надзвичайно вигідно для України і невигідно для Росії.
А не кажется ли вам, что газовый вопрос сейчас он намеренно Киевом тормозится? Может быть, и переговоры продолжаются, и они даже, возможно, стали более интенсивными, но зрители, читатели, электорат об этом ничего не знают. Сейчас невыгодно говорить о газе?
Ну, я сказав би так, що насправді чому вони не просуваються, ці переговори? Тому що на самому початку шляху цих переговорів, ще 2 роки тому назад, був вибраний принципово невірний шлях. Начебто українська сторона думала, що можна ці питання розв'язати у політичній площині. Але це принципово неможливо, оскільки Росія має іншу весову вагу в цих питаннях, політичну. І потрібно було йти шляхом, яким йшли європейські компанії, вирішувати це питання правовим шляхом, тобто через Стокгольмський арбітраж. І тоді Україна мала б дуже серйозні шанси вирішити.
Ми до арбітражу ще повернемося, але дуже цікаве питання, чому українські заяви з'являються самі по собі про те, що ми будемо купувати менше газу.
Да.
Минає 2-3 години, росіяни спростовують. Знову, ми будемо купувати стільки, скільки нам потрібно, а не більше, а не так, як законтрактовано. Чому ці заяви не з'являються, наприклад, коли обидві сторони на одних переговорах? Вони виходять на прес-конференцію, одна сторона, дивлячись в очі, говорить до іншої: ми купуємо стільки, добре, купуйте стільки, ми тоді вас караємо такими штрафними санкціями. Бо так виглядає, що одні бавляться на своїх виборців, інші грають на своїх виборців.
Ну, в питанні, скажімо, цих переговорів безпосередньо ми бачимо, що прив'язка йде до інших показників енергетичних, і та ж сама нафта, і фактично ціни на європейському ринку споживання газу показують на те, що російська позиція зараз не така жорстка, і є прецеденти, коли європейські партнери фактично знижували цю ціну.
Але українська позиція ще слабша, і вона об цю не таку сильну російську позицію просто розбивається.
Ну, перше, якби Україна пішла шляхом арбітражу, це б неминуче призвело до ескалації політичного конфлікту. Не в інтересах Києва було зараз нагнітати перед нашою виборчою кампанією, нагнітати відносини Російської Федерації. Тому обрано м'який формат переговорів з Російською Федерацією шляхом м'якого тиску. Можливо, це буде дійсно успішним варіантом, і ми досягнемо якогось компромісу.
Але результату поки ніякого нема.
Переговори лише в своїй фазі активності.
Господин Омельченко, прозвучало мнение, что Россия не занимает сейчас жесткую позицию, по крайней мере, не транслирует такой подход. Но при этом всем Дмитрий Медведев посылает очень четкие и понятные сигналы своему коллеге Януковичу. Премьер сомневается, я цитирую, в простом экономическом будущем двух стран. Сигнал. Сказал, что есть вопрос создания новых интеграционных объединений. Мы понимаем, о чем говорит Медведев. И эти вопросы рано или поздно На эти вопросы надо ответить. Это тоже четкий, достаточно жесткий сигнал. Значит ли это, что еще чуть-чуть и Украину затянут в воронку Союза России, Беларуси и Казахстана? Как думаете?
Насправді Росія займає не менш жорстку позицію, ніж раніше. Її принципова позиція не змінилася, і Росія може піти на перегляд даного контракту тільки за умови, якщо в комплексі і політичних питань, і економічних вона отримає ще більше преференцій, ніж зараз має.
Угу.
І, відповідно, для України ці умови будуть ще гірші, ніж зараз. В іншому випадку нічого не зрушиться значить, з місця.
Угу.
Росія звикла тиснути на Україну, але чим може відповісти офіційний Київ?
П'ятий канал, прямий ефір, ток-шоу «Час», підсумки дня. І наша перша тема «Україна, Росія. Газуємо?» Знак питання. Дмитрий Медведев заявил, что, цитирую, хочет поговорить с Николаем Азаровым о гарантиях для российских инвесторов. Очень интересная фраза, к которой, по-моему, сегодня почему-то аналитики не прислушались. Украинские инвесторы, какие российские, украинские, думают о том, не как приумножить свои ресурсы, активы, а как хотя бы сохранить, что есть, чтобы не отобрали. А тут российские гарантии какие? Или это Москва намекает на ресурсы, которыми Украина может рассчитаться за возможную скидку на газ, как думаете?
Я думаю, вряд чи це мається на увазі газове питання, оскільки газове питання чітко прив'язується до політичного, це вступ до Митного союзу і взяття під контроль газотранспортної системи України.
Угу.
А гарантії бізнесу – це в першу чергу стосується компаній, на мій погляд, Укртатнафти. Ви знаєте, що зараз компанія Татнефть російська подала в суд арбітражний міжнародний і веде судові позови, і, значить, тому російська сторона вважає, що фактично цей завод був захоплений рейдерським шляхом українськими групами, і тому, так сказати, російський бізнес ставить перед російською владою це питання, а вже російська влада, вона ретранслює перед нашою владою.
Так. Угу. Транслируют эти вопросы. Господин Кулик, а вы как считаете, не ждать ли нам новых Харьковских соглашений? Может быть, утрирую, но, в общем, кто-то намекает.
Ну, я бачу тут прив'язку чітко до великої приватизації, яка має відбутися в найближчий період, це приватизація генерації.
Угу. И больших компаний, да?
І великих компаній. Але наскільки зрозуміло, що, власне кажучи, якогось особливої сприяння російським компаніям в цій приватизації навряд чи можна очікувати, тому що є багато претендентів всередині країни, а крім того, є певна ставка на прихід транснаціональних компаній європейських і американських. Тому це буде чітка диверсифікація.
То есть привластные бизнесмены не дадут свободно войти сюда России?
Ну, принаймні, правила будуть ті ж самі щодо українців і до європейців зі Сполучених Штатів.
Угу.
Є приклад ще східно- і центральноєвропейських компаній, як діють вони у співпраці з Російською Федерацією, з її головною монополією «Газпромом». Минулого тижня стало відомо, що німецька крупна компанія, яка займається газом, а також польська і чеська, які подали судові позови до «Газпрому», отримали уже підтвердження про те, що вони отримають знижки. Чому Україна не робить зустрічного кроку, як роблять європейські партнери? Перед тим це зробили австрійці, італійці. Вони подають позови до «Газпрому», він розуміє, що може програти, і тоді йде на зниження ціни.
Ну, по-перше, якщо ми побачимо, зараз відбулася певна корекція європейської енергетичної політики стосовно «Газпрому». Якщо раніше європейці, країни Європейського Союзу вели сепаратні переговори з «Газпромом», намагалися вибити одноосібно якусь певну знижку чи якісь особливі відносини, не було узгодженої політики, не було узгодженого тиску на Російську Федерацію, то зараз відбулася корекція. Європа веде одну лінію стосовно російського монополіста. Україна не є членом Європейського Союзу, у нас немає за плечима Європейської комісії.
Але Україна є членом Європейської енергетичної хартії.
Звичайно, але коли йде питання про підтримку України в переговорах з Росією стосовно газу, то Європа обмежується запевненнями, не гарантіями, а запевненнями. А є чітка різниця навіть в англійській мові між словом запевнення і словом гарантії.
Тобто винна Європа, ми не винні, ми стараємось, робимо, що можемо, і в суд ми подали.
Ні, ні, ні. У нас немає такого сильного гравця, як Брюссель, який може тиснути на Російську Федерацію в геополітичному, в політичних відносинах.
То ви гадаєте, що поляки, чехи і німці, за них тиснув Брюссель?
Вони спираються на Європейську комісію, це основне. Україна не може спиратися на Європейську комісію, може тільки на себе спиратися.
А ви як гадаєте?
Частково згоден, але принципово ні. Чому? Тому що насправді чому не подали в суд? Тому що в Україні певні гравці в газовому бізнесі, які наближені до влади, всі їх знають, цих гравців, які не хочуть псувати відносин з «Газпромом» і розраховують на нову велику газову схему, подібну до «Росукренерго».
І сьогодні ці гравці керують так само газовою галуззю.
Да. А якщо вони подали позов, тоді «Газпром», бо всі ці плани по значить, відновлення нових газових схем за їхньою участю і за їхніми інтересами, вони б закінчились.
Да и настоящие схемы стали бы всем известны просто.
Оце в цьому і секрет. Да, і в цьому секрет, чому не подається в арбітражний суд і розказують
Угу.
Пане Кулик,
всякі балачки, що начебто програємо там чи щось там.
от ви не погоджуєтеся, але сам президент у вересні минулого року говорив про те, що ціна неприйнятна, потрібно йти до арбітражного суду. Ніхто не слухається президента. Чому?
Ну, арбітражний суд – це остання інстанція, куди варто було звертатися, якщо переговори і зараз йдуть в якийсь глухий кут.
Ну вони, можливо, ще 8 років будуть йти, поки контракт не закінчиться.
Я думаю, що до цього може ситуація дійти. Стосовно газових схем, ну вибачте, після Росукренерго, після відомих скандалів, конфліктів, після руконеподаваємого топ-менеджерів цієї компанії в Російській Федерації, ніхто повертатися до цих непрозорих схем навіть в Росії не збирається і не буде. Я думаю, що це прекрасно розуміють і наші топ-менеджери.
Вот смотрите, Николай Азаров недавно сказал в интервью Владимиру Познеру, журналисту Первого канала, что Украина нет претензий к России.
Російського Першого каналу.
А я как сказал?
Первого канала.
Первого канала, Первый канал, бывшего ОРТ, российский Первый канал, да. Сказал, что у Украины нет претензий к России по газу. Вот только обидно как-то, мол, цена высока. Вот это вот слово «обидно», его все обсуждали. Как вы думаете, в этом слове Москва не поймет ли, что украинская власть, она бессильна в вопросах диверсификации энергопоставок?
Ну, по-перше, є трактування цього висловлювання Азарова. І малося на увазі угода 2009 року. І, звичайно, Україна зобов'язана її виконувати.
Ну, правильно, да.
Я думаю, що кожен раз, коли Азаров спілкується зі своїм візаві в Москві чи в Києві, йому йокається 2009 рік, і він все дужче любить в лапках попередній уряд і її очільницю цього уряду.
Так.
Тому що, справді, це є та пастка 22, як в відомому романі Хеллера, про те, з якої вийти практично неможливо.
Так. Угу.
Або ми розриваємо цю угоду, і тоді ми не виконуємо зобов'язання, втрачаємо дуже сильно, або якимось чином.
Так от, власне, всі говорять експерти про те, що треба розривати, треба йти нарешті, щоб цю ракову пухлину просто вирізати.
Немає простих рішень, не можна взяти і розробити. Це питання достатньо пов'язане з багатьма і геополітичними, і політичними ризиками для України.
Але водночас українська сторона неоднозначно говорить про те, що якщо Росія подасть позов щодо України, тому що Україна не дотримується контракту, вона збирається купувати ще менше, аніж задекларовано, вдвічі менше, тоді Україна подасть зустрічний позов. Але це, вибачте мене, позиція страуса.
Ну, в даних умовах, коли Україна фактично є один на один з «Газпромом», у нас немає підтримки Європейського Союзу в тих об'ємах, які мала б бути.
Ми нейтральна держава. Ми апріорі визнали, що ми будемо завжди один на один зі всіма проблемами. Якщо ми ховаємо голову в пісок, то значить ми не боєць.
Кожен раз, коли ми ведемо переговори в рамках енергетичної співпраці з Європейським Союзом, ми говоримо про необхідність впливу Києва, інструментарію Києва, впливу на прийняття рішень в Європі стосовно енергетичної політики. І нам щораз відмовляють. І це є, і коли ми стаємо в переговорний процес, знову ж таки, Європа обирає собі позицію стороннього спостерігача або робить якісь політичні заяви без жорсткого тиску відносно Російської Федерації.
Господин Омельченко, а вы как думаете, что стоит за словом «обидно»? Не поймет ли это Москва как беспомощность власти в вопросе диверсификации?
По-перше, по газових схемах, що їх немає. Насправді вони частково відновилися. Ви знаєте, є така компанія «Остхім», відомо, кому вона належить, і заявлено було, що вона закуповує начебто туркменський газ.
Угу.
Але насправді вияснило, що вона дійсно може і туркменський газ закуповує, але закуповує у компанії «Газпром Джермані». І я думаю, що цей контракт і є часткове відновлення певної схеми. Тому і це є і відповідь, чому, значить, і не подається цей, значить, арбітражний суд. Тому що схеми, вони не так діють, як про Росукренерго, але поступово починають відновлюватися.
По поводу диверсификации все-таки, вот этот имидж, потенциал, что ли, расширения энергопоставок, который строит украинская власть сегодня для себя, как он воспринимается из Москвы? Ведь это важный геополитический вопрос.
Ну, я думаю, що Москва дивиться на це зневажливо і не вірить, що Україна здатна на сьогодні зробити диверсифікацію, оскільки, значить, ту позицію в питанні євроінтеграції, як фактично зараз Україна сама винна в цих надзвичайно кризових відносинах, які склалися у неї з Європейським Союзом. І такої кризової ситуації в цих відносинах не було ніколи з початку існування України за останні 20 років. І відсіля всі проблеми.
Сланцевий газ. Чи може це бути частковим вирішенням і унезалежненням від стратегічного сусіда?
Ви знаєте, я скажу, можливо, крамольну річ, але з моєї точки зору відновлювана енергетика є тим виходом і зменшення споживання, енергозбереження є виходом, який справді може диверсифікувати і призвести до зниження нашої залежності від...
А в чем крамола?
Ну, по-перше, коли говорять про відновлювану енергетику, всі вважають, що це занадто дорого, що це неможливо, що це лише 5% всього енергетичного балансу, що це викидання грошей на вітер або на сонце. Але якщо ми подивимося на зростання ваги відновлюваної енергетики в Європейському Союзі, в країнах Південної Азії, там, в тій же Малайзії, там, в Сполучених Штатах, ми побачимо, що вкладання грошей, справді великих грошей, в модернізацію відновлювану енергетику дає в приріст значно сильніше, ніж наша залежність від російського газу. Ми можемо реально в 15 років знижити свою залежність від російського газу. Але коли починають говорити про відновлювану енергетику, згадують знову ж таки позицію, згадує схеми там з сонцем, з вітряками і таке інше. І намагаються...
Не, ну солнцем у украинской власти все получается.
Але коли ми говоримо про впровадження енергозбереження, ви знаєте, у 2010 році наш центр намагався отримати підсумки, статистику, скільки збережено, дякуючи впровадженню заходів міністерством, скільки збережено тепла, світла і так далі. У міністерства не було статистики загальної.
А зараз є?
Скільки ми... Центр наш більше цим не займається, але я думаю, що вже зараз з'являється, тому що в новій оновленій стратегії енергетичній принаймні прописуються певні показники.
У нас полминуты остается. Господин Омельченко, ваш вывод. Насколько конструктивным и действенным для вас является визит Медведева? Или, в общем, это традиционные паркетные улыбки, встреча, которая ничего не решит?
Ритуал.
Ну, скоріше все, що якихось великих результатів не можна очікувати. Поки що залишатиметься все, як було, і сторони будуть далі займатися позиційним маневруванням.
А зачем же был этот визит?
Ну, мабуть, цей візит, підготовка до візиту пана Путіна. В першу чергу, це в новій якості, в якості президента.
Дякуємо нашим гостям, панові Кулику та панові Омельченку.